А всередину ми ж можемо зайти, да?
Це наслідки падіння уламків шахеду на територію оздоровчого дитячого центру Сумської громади ввечері дванадцятого січня. Внаслідок цього частково зруйнований один з павільйонів на території оздоровчого дитячого центру Сумської громади. Про це повідомила в своєму Telegram-каналі обласна військова адміністрація. Будівлі павільйону вибиті майже всі вікна та двері. В місці влучання зруйноване приміщення. Під час падіння уламків російського безпілотника на територію оздоровчого центру перебував лише нічний сторож. Він не ушкоджений, бо в момент вибуху перебував у іншому місці на території табору, розповіли керівники закладу поза камерою. Також уламки російського шахеду зруйнували господарське приміщення на території сусіднього з оздоровчим табором домогосподарства, повідомив у своєму Telegram-каналі виконувач обов'язків мера Артем Кобзар.
Відбувся прольот шахеда по одному із будинків. Слава Богу, всі люди живі і здорові. На місці працюють всі служби, також співробітники Д С Н С гасять полум'я.
Власники будинку від коментарів відмовились. Після влучання уламків безпілотника руйнування відбулись одночасно в кількох місцях, говорить речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка.
Співробітникам Д С Н С довелось одночасно працювати за двома різними адресами, оскільки необхідно було ліквідувати пожежу, яка виникла в житловому секторі. Там горіла лазня, було високе пожежне навантаження, оскільки полум'я досить швидко поширювалося.
За словами Олега Стрілки, працівники Де Ес Ен Ес поранених та загиблих після вибуху та пожежі не зафіксували. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.
Нам треба якийсь коментар, ну що ж таке, а?